Доброго дня, шановні присутні. Я Литовченко Дмитро, слухач наукової секції Ромейської Ромейської МАН, учень дев'ятого класу Ромейського ліцею номер один. Хочу представити вам навчальну веб-гру на тему видатні військові події на теренах України. Актуальність дослідження полягає в тому, що після початку повномасштабної війни Росії проти України перед українським народом постало складне питання пошуку власної ідентифікації. Велика роль в цьому питанні надана вивченню сторінок історії України, на які не зверталася увага з різних причин. Наприклад, замовчування про ці події в часи Радя... Російської імперії та Радянського Союзу, перекручування історії російськими псевдонауковцями та тощо. Саме вивчення історії України та, та видатних військових подій може допомогти вирішенню питання власної ідентифікації українців. Особливо актуально це для дітей та підлітків. Для них це питання може бути вирішене розробкою програмного засобу для вивчення історії України та військових подій, оскільки сучасна молодь велику частину часу проводить саме за використанням гаджетів та сучасних цифрових технологій. Мета проєкту – створення навчальної онлайн-гри для вивчення історії битв України в програмному середовищі GameMaker Studio. Першою частиною нашого проєкту стало е, дослідження та аналіз е, існуючих веб-ресурсів і програмних засобів, які можуть бути використані для вивчення історії України. Проведене дослідження показало, що програмних засобів для вивчення історії України дуже обмежена кількість. Для вивчення окремих подій в історії України можуть бути використані наступні веб-ресурси: Всесвітня історія, історія України, три де-реконструкції та відеосюжети. Цей ресурс дає змогу подивитися три де-реконструкції стародавніх міст та до історії, націлені на показ певної теми в рамках розділу певного відрізку історії. Timeline джей ес. Даний ресурс дає змогу створити таймлайн певних історичних подій, де на кожну подію цього таймлайну буде показуватися певний медіаконтент різного виду. Mission Map Quest – ресурс, який дає можливість створити вікторину з запитаннями про історичні місця подій заради запам'ятовування місць, де відбувалися історичні події. Крім вказаних веб-ресурсів, допомогу вивченні історії України можуть надати деякі ютуб-канали, а саме імені Тараса Шевченка, Історія без міфів, Козак ю ей, ВОЗ Популярна історія, Ukrainian Institute on National Remembrance, Історична правда, Олександр Алфьоров, Wild Fox, Локальна історія. Тож проведений аналіз показав нагальну актуальність розробки програмного засобу, який би міг допомогти вивченню історії України, зокрема військових подій на її теренах. Хоча, отже, наступним етапом роботи над проєктом стало безпосереднє розроблення самої навчальної веб-гри. Спочатку ми розробили загальні засади гри та що гравець буде робити, а саме ходити по мапі країни та переглядати різні локації, в яких колись відбувалися битви за Україну. При відвідуванні локації гравець буде мати змогу слухати коротку розповідь про цю битву та її особливості. Після відвідування локації та прослуховування інформації про битву гравець отримає можливість знищити когось з ворогів, які шастають по нашій землі. Для цього йому треба буде підійти до ворога та натиснути на нього. Від деяких ворогів на нашій землі будуть залишатися певні сліди.
Їх бажано обходити, бо на вичищення від цих слідів прийдеться витрачати здоров'я. В процесі походу можна витрачається здоров'я. Поповнити його ми можемо, зайшовши в харчевню та пожившись різними традиційними українськими стравами. Після цього було визначено загальну кількість локацій, які використовувалися під час гри. Сюди були віднесені локації, пов'язані з військовими подіями на теренах України в різні часи Київської Руси, Галицького Волинського князівства, Великого князівства Руського та Литовського, Козацької держави, визнаних змагань початку двадцятого століття, дій УПА та російсько-української війни початку двадцять першого століття. Після визначення загальної засади гри та е, кількості локацій було розпочато розробку самої гри, яка складалася з чотирьох етап, заданих етапів. Підбір е, карти для гри. На цьому етапі була підібрана карта для гри. Це карта України, розбита на чотири квадранти. Е, підбір спрайтів для гри. На цьому етапі був здійснений підбір спрайтів для гри та проведена розробка анімацій цих спрайтів. Зокрема, головний персонаж, основні вороги, чорт, вампір, монстр, диявол, літак, танк, гелікоптер, корабель, ракета. Е, та те, на що перетворюються ці вороги після знищення спрайт, на спрайти природних явищ. Створення звуків. Третє. Створення звуків. На цьому етапі були створені звуки про кожну локацію та ігрові події, які пов'язані з нею. Звуки боротьби з ворогами, перетворення ворогів на після знищення, створення в їдальні тощо. Створення ігрових об'єктів. Тут були, е, на цьому етапі були створені ігрові об'єкти для головного персонажа, ворогів, природних явищ, локацій та їдальні. Створення таймлайнів та шляхів. Тут були створені шляхи та таймлайни для ворогів, які використовуються під час гри. Створення ігрових кімнат. На цьому етапі були створені ігрові кімнати та виставлені ігрові об'єкти по цим кімнатам. Створення програмного коду ігрових об'єктів. На цьому етапі був створений програмний код для різних подій, для всіх об'єктів, які використовуються під час гри. Наприклад, події, персонажі, переміщення персонажів по карті, зіткнення різних персонажів поміж собою, анімування певних подій тощо. Компіляція та тестування гри на різних платформах. На останньому етапі було проведено компіляцію та тестування гри на платформах Windows та H T M L п'ять. Після тестування гри вона була завантажена на веб-хостинг та доступна за адресою про двадцять двадцять один крапка blazehost сім крапка ком. Зараз я хочу показати вам відео, яке демонструє мою гру.
Зараз ви знаходитеся на стартовій сторінці, де ви можете прочитати сюжет гри, побачити зроблену мною заставку гри та розпочати саму гру. Біля, після розпочатку гри, після запуску гри вона автоматично розпочинається. Ви бачите перед собою козака, який ходить за курсором миші. Навколо козака літають гелікоптери, їздять танки, ходить гроза та торнадо. Зараз я вам покажу, як працюють тут локації.
Тепер ти можеш вбити чорта.
Бій УПА в Радовичах відбувався з сьомого по дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, в якому воїни УПА знищили велику кількість нацистів.
Після того, як ви прослухали локацію, ви можете е, знищити одного з ворогів. Покажу це на прикладі чорта.
А щоб твоєю мордою просо молотили.
Після того, як ви е, знищили чорта, він перетвориться на те, що ви бачите. Якщо у вас е, низьке здоров'я, то ви можете сходити в їдальню та поїсти різних страв українських. Наприклад,
Херсонські кавуни. Коштує десять золота, відновляє десять здоров'я.
після того, як ви щось поїли або просто подивилися на локацію, ви е, можете із неї вийти. І е, козака переносить на стартову локацію, а саме верхню ліву частину е, карти. Е, Саме таким є опис, презентація моєї гри. Дякую вам за увагу.